Вітаю вас, мої маленькі друзі, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами познайомимося із апострофом. Що це за знак і яка його роль в українській мові, ви дізнаєтеся згодом. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Ми починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Перша вправа – млинці. Широким, плоским і рівненьким ми можемо язик зробити, таким, як цей млинець смачненький, що на тарілочці лежить. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа – слоник. Вам потрібно губки витягнути трубочкою вперед, так як під час вимовляння звука У. Губки і зуби майже будуть зімкнені. Тримайте свою трубочку до рахунка десять. Готові? Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа – чистимо зубки. Посміхніться, покажіть зубки, відкрийте ротик і кінчиком язичка почистіть нижні, а потім верхні зубки із середини. Виконайте цю вправу декілька разів. А наразі скоромовка. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. Читаємо разом зі мною скоромовку, кожного разу пришвидшуючи темп. Починаємо читати спокійно. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. А наразі наберіть повітря, видихаючи, вимовляйте скоромовку дуже швидко. Готові? Починаємо. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні.
Потренуйтеся ще раз говорити цю скоромовку дуже швидко, а потім знайдіть собі друга суперника та позмагайтеся з ним у вимовлянні скоромовки. Я вам бажаю перемоги у вашому змаганні. А ми продовжуємо урок. Для вас цікаве завдання. Полазив жук-буквоїд по реченню. Після такого, такої зустрічі з буквами зникли деякі літери. Подумайте, яких літер бракує. Спробуйте відновити наше речення. Якщо ви відновили це речення, давайте спробуємо прочитати разом. Якщо дзвінок задзеленчить, дзвінко джмелик задзищить. Молодці! Пригадайте, що ви можете сказати за буквосполучення Д З і Д Ж. Ці буквосполучення позначають один приголосний звук. А що ви можете сказати за літеру «щ»? А от літера «щ» позначає два звуки «ш» і «ч». Отже, якщо в слові є літера «щ», то в такому слові букв може бути менше, ніж звуків. А якщо слова містять буквосполучення Д З і Д Ж, то в таких словах букв може бути більше, ніж звуків. А зараз я хочу вам розповісти сказку. У веселій країні літер жили щасливі букви. Вони дружили, раділи разом, допомагали один одному. Якось в цій країні поселився знак. Він був наче не страшний, тому літери зраділи новому мешканцю. Цей знак мав незвичайне ім'я – Апостроф. Всі букви вже звикли до нового мешканця і не зразу помітили зміни. Апостроф став сердитим та ще й весь час намагався посварити всіх між собою. Літери алфавіту його навіть побоювалися, бо він міг і бійку влаштувати. А лагідна кома помилково вважала, що апостроф її родич, бо був на неї схожий за своєю зовнішністю. Але він був повною протилежністю лагідній комі. Кома, навпаки, любила все ставити на свої місця. Вони завжди стояли між частинками речення або між словами, підкреслюючи паузу за змістом.
Та Апостроф був сам собі на умі. Він дуже хотів посварити всі літери абетки. Аж раптом терпіння жителів абетки не витримало витівок апострофа, і вони вирішили його провчити. Коли Апостроф увечері повертався додому, літери вирішили впіймати його та взяти під цілодобову охорону, аби той попросив вибачення перед усіма жителями за свої шкідливі вчинки. Так Апостроф і залишився у пастці. Він йшов після літер Б, П, В, М, Ф та Р, які грізно на нього поглядали, аби той нікуди не втік. За апострофом йшли літери Й, Є, Ю, Я, які були вдвічі сильнішими, так як позначали на письмі два звуки Й, І, Й, Е, Й, У, Й, А. З тих пір і по сьогоднішній день ця варта ретельно охороняє апостроф. Цей розділовий знак виявився дуже гордим, бо не захотів попросити вибачення за свої погані вчинки. Він і досі намагається роз'єднати та посварити між собою своїх вартових, так як не може пробачити їм своєї поразки. Отже, апостроф стоїть після букв Б, П, Ф, М, Ф, Р, перед буквами Я, Ю, Є, Й. Тож для вас ще одна загадка. Плига, плига цілий день, через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Це м'яч. Для знайоме для вас слово. Давайте вимовимо звуки в нашому слові. Перший звук ми чуємо М. Що це за звук? Це звук приголосний, твердий. Ми його позначаємо синьою цеглинкою Лего. А далі що ми чуємо? Ми чуємо звук Й та А. Це м'який, приголосний і голосний. І останній звук ми чуємо Ч. Отже, в слові м'яч перший звук вимовляється твердо, а буква Я позначає два звуки. Ви помітили, що між буквами М і Я стоїть знак, який дуже схожий на кому. Це апостроф. Отже, що робить апостроф в словах? Як він впливає на звуки? Проаналізуємо перше слово п'ять.
Вимовляємо слово п'ять і визначаємо, скільки складів в нашому слові. В цьому слові один склад. Тож з'ясуємо, які звуки має це слово. Перший звук ми чуємо П. Це звук приголосний, твердий. Далі ми чуємо Й. Це м'який приголосний. Наступний звук А, голосний, П'ять. І останній звук ми чуємо м'який приголосний. Так як і в цьому слові один голосний, один склад, він же буде і наголошеним. А ось слово дев'ять. Поділимо спочатку на склади. Дев, ять. Слово має два склади. Вимовляємо перший склад дев. Які звуки ми чуємо? Д. Це твердий приголосний. Е. Голосний. В. Твердий приголосний. Вимовляємо другий склад. Ять. Ми чуємо перший звук Й. Це м'який приголосний. А. Голосний. Слухаємо останній звук. Ять. Т. Це м'який приголосний. Визначте наголошений склад. Дев'ять. Наголошеним буде перший склад. Яким спільним словом можна об'єднати слова п'ять і дев'ять? Це цифри. Чудово. Отже, для чого використовується апостроф? Щоб дати відповідь на це питання, проаналізуємо, читаючи склади. Отже, читаємо перший склад. Мя. В цьому складі перший звук вимовляється м'яко мі, а буква Я позначає один звук А. Мя. Розділимо ці літери, вставивши апостроф. Тоді перша літера буде вимовлятися твердо М, а буква Я буде позначати два звуки. То прочитаємо цей склад м'я. Мя, м'я. Якщо вживається апостроф, то перший звук ми вимовляємо твердо. Прочитаємо наступну пару складів. Ре, а зараз із апострофом і з твердим звуком. Р'є.
бю, б'ю, зі, з'ї. Назовіть літери, які стоять після апострофа. Це літери Я, Ю, Є і Ї. Скільки звуків позначають ці літери? М'я, р'є, б'ю, з'ї. Якщо ці літери стоять після апострофа, вони завжди позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. А як вимовляються перші літери? М, Р, Б, З. Ці літери вимовляються твердо. Тому апостроф ставиться після твердих приголосних перед буквами Я, Ю, Є, Ї, якщо ці літери позначають два звуки. Апостроф ставиться не після всіх літер, але після Б, П, В, М, Ф та Р. Тож повчимося читати. Склади із апострофом. Читаємо спочатку в рядочок. М'я, в'ю, в'ї, б'є, в'я, п'я, б'ю, р'ї, п'є, р'я. Прочитаємо стовпчиками. М'я, п'я, в'ю, б'ю, в'ї, р'ї, б'є, п'є, в'я, р'я. Зупиніть наш урок і ще раз прочитайте склади. Перший приголосний вимовляйте твердо. Утворимо слова, в яких використовується апостроф. П'ятий, п'ятірня. П'ятий означає порядковий номер при лічбі. П'ятірня – це п'ять пальчиків. Дев'ятий, дев'ятий, Чудово. Під їхав, об їхав, з їхав. Апостроф ставиться в слові між його частинками. І останній звук першої частинки обов'язково вимовляється твердо. Під'їхав, об'їхав, з'їхав. Перев'язала, обв'язала, підв'язала. Давайте порівняємо слова із останніх таблиць. Чому між цією частинкою «під» і цією частинкою «їхав» ми використовуємо апостроф, а між частинками «пере» і частинкою «в'язала» апостроф не використовуємо? Пригадаємо, що апостроф використовуємо перед буквами Я, Ю, Є, Ї, якщо вони позначають два звуки. Зверніть увагу, перші слова починається частинка із букви Ї, а вона позначає два звуки. А слово «в'язала» починається із приголосного, але не із букв Я, Ю, Є, Ї. Тому апостроф в других словах після першої частинки, яка називається префікс, ми не використовуємо. А зараз читаємо разом зі мною слова, які з'являються на екрані. Будьте уважні, слова з'являються дуже швидко. Ім'я, сім'я, м'ясо, м'ята, пір'я, подвір'я, Мар'яна, Дем'ян, Лук'ян, п'ять, п'ятірка, м'ячик, пам'ятник, здоров'я. Молодці, всі встигли. А зараз прочитаємо склади у кольорових фігурках і спробуємо скласти з них слова. Читаємо склади. М'я, пі, п'я, та, р'я. Зупиніть наш урок і утворіть слова.
Якщо ви вже повернулися на урок, давайте прочитаємо, які слова ви могли скласти. Пір'я, м'ята, п'ята. Чудово! Розшифруйте ребус. Це цифра сім, а це буква Я. Утворили слово сім'я. Отже, в слові сім'я вживається апостроф. До слова сім'я можна дібрати ще одне слово, яке означає це саме поняття. Прочитайте, що це за слово. Родина. Сім'я – це родина. Прочитаємо слово. Сім'я. Давайте за малюнком і за схемами створимо текст про сім'ю. До нашого речення замість рисочки додайте потрібне слово. Наша сім'я велика. В цьому реченні додайте два слова. Наша сім'я дуже щаслива. А в цьому реченні додайте слово на початку речення і два слова в кінці. Вся наша сім'я живе дружно. Чудово! Наразі фізкульт-хвилинка, і ми продовжимо працювати на нашому уроці.
Ми продовжуємо наш урок і попрацюємо для себе. Навчимося читати слова із апострофом. Прочитайте для себе слова, які з'явилися на екрані. А зараз ми прочитаємо з вами казку про апостроф. Апостроф в алфавіті жив. Він з буквами завжди дружив. Аж поки якось буква Я сказала: геть від нас, бо алфавіт – це букв сім'я. Нас тридцять три якраз. А ти не буква, просто знак. Ти всім нам чужий, отак. Почув апостроф ці слова, аж закрутилась голова. Ніколи ще таких образ не чув він у житті. Заплакав він, схопився враз і ось уже в путі. Залишив місто алфавіт, піду, побачу білий світ. Та що тут сталося? Хоч плач. У діточок зник раптом м'яч. Та і подвір'я зникло теж, і м'ята, й бур'янець.
І у хазяйки щось не те. Без м'яса холодець, а курка – бідолашний птах, немає пір'я, просто жах. Усі годинники стоять, дев'ятка зникла і цифра п'ять. Із гаю зникли солов'ї, зник і реп'ях, і в'яз. В'юнів неначе хтось поїв, хлоп'ята зникли враз, а у дівчат рум'янець зник. Так жити алфавіт не звик. Усі кричать на букву Я. Тепер ми зовсім не сім'я. Апостроф треба привести, сказала буква М. Нам треба всім шукати йти, щоб не було проблем. На пошуки гуртом пішли і через день таки знайшли. Усі зраділи, обнялись, за руки міцно узялись. І букви, і апостроф, усі щасливі просто. А в курки пір'я відросло. Всім дуже весело було. Які слова із апострофом ви запам'ятали? Тож, який знак ми сьогодні вивчили? Чи запам'ятали ви букви, після яких пишеться апостроф? Давайте пригадаємо. Апостроф пишеться після Б, П, В, Ф, М та Р. Лише після цих букв пишеться апостроф. А перед якими буквами пишеться апостроф? Перед буквами Я, Ю, Є і Ї, якщо ці букви позначають два звуки. Запам'ятали. Тож, що ви сьогодні дізналися? Продовжіть свою думку словами. Сьогодні я дізнався. Було цікаво.
Було складно. Я зрозумів, що тепер я зможу. Я навчився. У мене вийшло. Я зміг. Ми завершуємо нашу зустріч. Я бажаю вам цікавого і легкого навчання. Вітаю вас з тим, що ви сьогодні познайомилися з новим таким необхідним знаком – апострофом.